Мої вітання на календарі дев'яте вересня, вівторок, в ефірі програми «Час», у студії з вами Каріна Риган. І сьогодні ми поговоримо про головні події цієї доби. Позачергове зібрання депутатів Ужгородської міської ради, вето та суперечки, погодження із Т Ц К та С П, як відтепер проводитимуть масові заходи у Закарпатті. Зафіксували випадки лептоспірозу у Сваляві, чим небезпечна недуга. Суттєвого напливу чоловіків вікової категорії вісімнадцять двадцять два на кордонах немає. Про це заявив речник Д П С У. Андрій Демченко зауважив, що зміни до правил перетину кордону для цієї категорії набрали чинності двадцять восьмого серпня. І прикордонники застосовують ці норми як на виїзд з України, так і на в'їзд. Відмови у перетині фактично поодинокі, а інформація про масове штурмування кордону – це дезінформація, зазначив Демченко. сто відсотків бронювання може здійснюватися на територіях активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси. Уряд розширив підстави для бронювання від мобілізації. Тепер до списку входить і бізнес на прифронтових територіях та підприємства, що виготовляють дрони. Також сьогодні у випуску новин хочемо у деталях розповісти вам про наступне. В Україні запустили масштабну реформу, що передбачає реорганізацію всіх державних підприємств. Замість них будуть утворені акціонерні товариства або товариства з обмеженою відповідальністю. Відповідні рішення були ухвалені на урядовому засіданні восьмого вересня. Дія постанов не поширюється на підприємства, які вже розпочали перетворення за старими процедурами. Протягом шести місяців всі державні підприємства мають бути трансформовані в А Т або ТОВ зі стовідсотковою державною власністю або ліквідовані. Рішення про організаційну форму ухвалює засновник підприємства. Різниця полягає в тому, що у ТОВ капітал складається з часток, а в А Т – з акцій, тобто цінних паперів. У разі відсутності рішення про перетворення або ліквідацію, Кабмін передасть майновий комплекс держпідприємства Фонду державного майна, який вирішить, що з ним робити далі – припинити підприємство або приватизувати його майновий комплекс. До призначення згідно зі статутом за керівниками новостворених компаній закріплять посаду виконувачів обов'язків. Майно, яке перебувало у господарському відданні державного підприємства, перейде у статутний капітал компанії правонаступниці. Підприємства зможуть і надалі користуватися активами, що не підлягають приватизації, і майном на праві оперативного управління без права відчуження. Усі дозвільні документи, ліцензії та сертифікати, видані держпідприємству, залишаються чинними і для правонаступників у межах виданих строків. Відповідно, забороняється створення юридичних осіб в організаційно-правових формах державного підприємства. Йдеться про державні комерційні і некомерційні підприємства, а також казенні підприємства. Уряд рекомендував органам місцевого самоврядування застосовувати аналогічний порядок і для комунальних підприємств.
На Закарпатті перед проведенням масових заходів відтепер необхідно дотримуватися жорсткіших вимог безпеки. Ці правила зумовлені воєнним станом та регламентуються протокольним рішенням прем'єр-міністерки України Юлії Свириденко. Отож, організаторам варто бути готовими до попереднього узгодження їх із обласним центром комплектування та соціальної підтримки. Які саме аспекти треба врахувати і подати у листах-погодженнях, роз'яснені у наступному сюжеті.
Безпека відвідувачів під час масових заходів у пріоритеті.
Зроблено якимись там механізмами збору декількох закладів в один список.
Відтепер організатори повинні дотримуватись чітких вимог і узгоджувати їх у центрі комплектування та соціальної підтримки.
Обласна військова адміністрація, вони просто... Ми, власне, погоджуємо безпекову частину заходів, а не надаємо дозвіл на нього чи там не дозволяємо його проводити. Це важливо, тому що ми вже отримували декілька таких запитів з нечіткою, нечітким формулюванням самого запиту. Наприклад, як нам надійшов запит погодити надання території Ужгородського замку на проведення якогось там фестивалю. Ну, тобто, тут треба розуміти, ми не надаємо дозвіл на використання якоїсь території, нерухомості, ще щось. Ми погоджуємо безпекову частину і, власне, з такими запитами просимо звертатись на нашу адресу.
Аби мати час на вивчення та реагування на запити, а також при виявленні недоліків на їх усунення, організаторів масових заходів просять надсилати запити не пізніше, ніж за сім днів до старту події.
Дзвоники погоджували. Ну, ті запити, які нам... Ми просимо і наголошуємо на те, що, от, наприклад, запити, які також нам вже надсилали, там, погодити е, план заходів на цілий рік вперед. Ну, на жаль, ми не маємо змоги таке погодити, тому що, е, я думаю, ніхто ні в області, ні в Україні не в змозі е, спрогнозувати безпекову обстановку не те, що на рік, а й на місяць. В межах місяця треба враховувати е, ці заходи і їх погодження.
Аби уникнути непорозумінь, Андрій Акімов чітко визначив основні критерії, які погоджуються у Т Ц К, зокрема, місце, дата, час та тривалість заходу.
Мені дуже більше всього подобається, що наша влада це проводить, що проводить, скільки... Кількість людей, організатор, тобто дані організатора обов'язкові, нам треба для цього як мінімум контактні дані. І щоб на заході в обов'язковому порядку була визначена особа, відповідальна за безпекові заходи. Наприклад, умовно кажучи, проводиться якийсь концерт, там невеличкий, звітний, неважливо. На цьому концерті повинна бути особа, яка знає, де знаходяться укриття, і може провести і мусить провести попередній інструктаж з учасниками заходу і відвідувачами цього заходу, де, власне, ці укриття знаходяться і які дії вони мають виконувати на випадок оголошення повітряної тривоги. Непередбачених обставин.
Андрій Акімов каже, якщо захід, до прикладу, на тисячу осіб, а найближче укриття на двадцять п'ять, то тут погодження не буде.
вісімдесятиріччя митниці до театру, вісімдесятиріччя митниці.
Варто обирати локації з дотриманням безпекових заходів для всіх учасників. Відмови також стосуються невказаних інших даних.
Якщо ми бачимо в цьому необхідність, ми можемо здійснити перевірку.
Запити з врахуванням всіх критеріїв надсилати у письмовому вигляді.
Скажу, тут вже все розглядається в межах. У нас є електронна пошта з ка ве ка пост міл гов крапка ю а. На сторінці в Фейсбуці Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки її можна знайти.
Можете надсилати ці запити на цю адресу, вони будуть розглядатися в обов'язковому порядку, і в обов'язковому порядку буде отримана письмова відповідь з обґрунтованими якимись поясненнями погодження чи не погодження вашого заходу.
Запити повинні подавати усі без винятку, як приватні особи чи організації, так і державні установи.
Ні в області, ні в Україні не в змозі, тут ніяких вліво-вправо у нас немає.
Лише після погодження можна проводити масові заходи.
У Закарпатській області завершено збирання ранніх сільськогосподарських культур обсягом сто шість тисяч тонн, а також озимого ріпаку – три цілих чотири тисячі тонн. Станом на початок вересня вже намолочено сто вісім цілих чотири тисячі тонн зернових і зернобобових культур. Це становить понад третину прогнозованого врожаю. За офіційними даними, аграрії області зібрали майже сімдесят відсотків урожаю картоплі – це триста сорок тисяч тонн, та сімдесят шість відсотків інших овочів – сто сорок шість тисяч тонн відповідно. Триває достигання плодово-ягідних культур, винограду, кукурудзи та олійних культур. Окремі господарства вже розпочали їх збирання. Попри спекотні умови серпня та обмежену кількість опадів, темпи робіт відповідають плановим показникам. Загальна площа посівів цього року становить сто шістдесят дев'ять тисяч гектарів. Паралельно проводиться підготовка до осінньої посівної кампанії. Під урожай дві тисячі двадцять шостого року заплановано засіяти двадцять чотири тисячі гектарів озимих культур. Зокрема, в області вже стартував посів озимого ріпаку. Необхідні ресурси для цього забезпечені. В Україні є спеціалізований онлайн-магазин, на якому можна купити дрова. Ціни за куб трохи змінилися, якщо порівнювати з минулорічними. Вартість залежить від кількох факторів, зокрема від лісгоспу, виду деревини та типу, порізані чи поколоті. Ціни можуть різнитися доволі суттєво навіть у сусідніх областях. Найдорожче продають дрова першої групи – це бук, дуб та граб. Їх вартість становить від тисячі двохсот гривень за один кубометр і може сягати до тисячі дев'ятисот гривень. Друга група, якось сосна чи вільха, вартує від тисячі ста гривень. За... До третьої групи належать осика, тополя та інші м'які види. Наразі придбати їх складно, тому що їх обмаль. Для порівняння ціна становить від дев'ятсот вісімдесяти гривень. Ціни дві тисячі двадцять п'ятого року є трохи вищими за минулорічні – приблизно на сто гривень за метр кубічний. Це пов'язано із подорожчанням витратних матеріалів, необхідних для заготівлі. Українців просять бути уважними, що дрова продаються у кубометрах, а на деяких сайтах, приміром о ел ікс, можна дивитися ціни у складометр. Це різні обсяги, тому потрібно зважати на це під час порівняння пропозицій. ес бе у викрила ще трьох проросійських інтернет-агітаторів на Закарпатті. Фігуранти виправдовували воєнні злочини рашистів та закликали до приєднання Закарпаття до складу Росії. Зловмисники поширювали антиукраїнські дописи у соціальних мережах. Так, на Ужгородщині викрито тридцятишестирічного агітатора, який закликав від'єднати Закарпатську область від України. Також поширював пропагандистські тези про нібито утиски російськомовного населення та американські біолабораторії і намагався виправдати збройну агресію Росії проти нашої держави.
Також задокументовано протиправну діяльність мешканця села Ботфалва, який закликав до приєднання Закарпаття до складу Росії та вихваляв Росію. У Мукачеві викрито ще одну агітаторку рашизму. Зловмисниця систематично виправдовувала збройну агресію Росії проти України, підтримувала дії окупаційних військ та прогнозувала захоплення окремих населених пунктів на сході держави. Слідчі Ес Бе У повідомили їм про підозри відповідно до вчинених злочинів. Депутати Ужгородської міської ради зібралися на позачергову сесію. Щоправда, аби забезпечити кворум, довелося чекати добру годину, аби нагальні питання таки розглянули на засіданні. Мова про присвоєння звання «Почесний громадянин Ужгорода» посмертно та два земельні проєкти рішень, які були заветовані на попередній сесії двадцять шостого серпня. Про результати роботи депутатського корпусу за мить розкаже Ірина Ковальчук.
Звання «Почесний громадянин міста Ужгорода» посмертно присвоїли ще двом військовослужбовцям – Олександру Катринцю та Артему Коваленку. Рішення про це підтримали депутати на позачерговій сесії Ужгородської міської ради.
За двадцять. Рішення прийнято.
А в п'ятницю о чотирнадцятій годині на загальноміському вічі у філармонії нагороди вручать урочисто рідним полеглих героїв. Цьогоріч їх в Ужгороді п'ятдесят п'ять.
Планували зібратися на десять, зібралися в одинадцять, але прийшло, був кворум, і сьогодні ми проголосували за присвоєння нашим героям, які загинули, почесне звання почесний громадянин міста Ужгород. В п'ятницю у нас буде загальноміське віче, ми будемо, запросили родини близьких наших героїв, щоб їм вручити це, цю посвідчення як почесний громадянин нашого міста.
На порядку денному також два земельні питання, котрі стосуються одного об'єкта у місті і на які наклав вето міський голова на попередній сесії двадцять шостого серпня.
Я наклав вето на рішення про передачу, продовження оренди земельної ділянки по, по вулиці Загорській, це товариство «Агромікс», в зв'язку з тим, що там на цю земельну ділянку накладений арешт, і зараз в реєстрі цей арешт залишений, є рішення апеляційного суду про залишення арешту в силі, тому з цією ділянкою, поки діє арешт, не можна ніяких дій вчиняти, і, звичайно, я наклав вето. Сьогодні депутати, ну, не мали бажання приймати участь в цьому голосуванні, тому не було кворуму, я сесію закрив.
Ці питання, відповідно, розглядатимуть на черговій сесії міської ради в кінці вересня.
На Закарпатті затримали трьох порушників кордону. Двох жителів Івано-Франківщини прикордонники зупинили неподалік від інженерних загороджень. Скориставшись послугами переправника, якого знайшли у телеграм-каналі, чоловіки мали намір у незаконний спосіб потрапити в Угорщину. Для перетину кордону обрали нічний час доби. сорокачотирирічний закарпатець дистанційно скоригував їхній маршрут до річкової ділянки кордону, а також озброїв їх бокорізами та новенькими рятувальними жилетами. Зі слів подорожуючих, кожен з них заплатив закарпатцю по десять тисяч доларів. У подальшому у селищі Вилок правоохоронці затримали і організатора переправи. Відносно двох порушників складено адмінпротоколи. Переправнику оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
У селі Кам'яниця Ужгородського району провели в останню дорогу загиблого воїна сорокадев'ятирічного Володимира Кулю. Полеглий герой був гранатометником другого оперативного відділу, другого оперативного взводу, восьмої оперативної роти, третього батальйону територіальної оборони військової частини А сімдесят тридцять п'ять. Воїн загинув двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заупокійна молитва була звершена у Свято-Петропавлівському храмі села. Щирі співчуття рідним та близьким полеглого захисника, вічна шана і пам'ять герою, який віддав життя за Україну і за кожного з нас. На Закарпатті поліція розслідує дві Д Т П з потерпілими. Затримано п'яних водіїв. Перша аварія трапилася у Тячівському районі. тридцятишестирічний водій джип, рухаючись із села Руська Мокра у напрямку селища Усть-Чорна, не впорався з керуванням на повороті та з'їхав з дороги. Автомобіль перекинувся та знову став на колеса. Унаслідок Д Т П травмувалися тридцятишестирічний водій та двоє його пасажирок віком сорока одного та п'ятдесяти одного років. Освідування показало, що чоловік був у стані сп'яніння – один і п'ятдесят три проміли алкоголю. Повідомлення про другу Д Т П співробітники поліції Ужгородщини отримали о двадцять першій п'ятдесят шість. У селі Холмець тридцятишестирічний водій «Нісан» не врахував дорожню обстановку та збив сорокасемирічну жінку, яка рухалася узбіччям у попутному напрямку. Постраждала отримала травми, а драгер показав, що у водія два і п'ятнадцять проміли алкоголю. У Жденіївській громаді Закарпаття триває відбудова мосту, який обвалився двадцять четвертого червня. Уже розібрали аварійну конструкцію, встановлюють бетонні перехідні опори та монтують балки. Завершення будівництва заплановано на кінець жовтня. Новий міст матиме сучасне асфальтове покриття та зручні тротуари для пішоходів. У Сваляві зафіксували випадок лептоспірозу. Медики попереджають, ця інфекція передається непомітно, але може мати тяжкі наслідки для здоров'я. Як уберегтися від небезпечної хвороби та які профілактичні заходи вже вживають на Закарпатті – далі в сюжеті.
На території краю фіксують спалахи захворювання лептоспірозу. Випадок медики зафіксували у Свалявській громаді. Пацієнтка – жінка шістдесяти трьох років. Першими симптомами інфікування були жовтяниця та різке зменшення сечовиділення. До лікарні вона потрапила вже у тяжкому стані.
Поступила до нас із скаргами на озноб, підвищення печінкових проб, креатинін був підвищений. Виявили лабораторним методом лептоспіроз. В двох фазах проходить захворювання. Перша фаза – це гостра фаза, починається із підвищенням температури, ознобу, головний біль буде, біль у литкових м'язах. Це особлива така характеристика лептоспірозу. І далі вже починається друга фаза, це імунологічна фаза. Пацієнтка була переведена до нас із реанімації після стабілізації стану вже ну, Можна сказати, в другій фазі. Це вже була фаза е, імунологічна, підвищення було е, показників печінкових проб, креатиніну, було, е, вже стабілізувався діурез, потроху пацієнтка почала давати ну, більше е, кількості сечі.
На щастя, медикам вдалося стабілізувати стан хворої. Та, як зазначають у медустанові, сам перебіг захворювання був складним.
Було виконана терапія, це було е, протибактеріальна, використовували антибіотикотерапію близько двох тижнів, плюс сечогінні препарати, щоб трошки підвищити рівень діурезу і зменшити рівень креатиніну. Пацієнтка йде на покращення, загальний стан її набагато кращий, печінкові проби знизилися, білірубін впав, жовтяниці вже такої вираженої нема. Ну, трошки ще зберігається, бо друга фаза може проходити близько одного місяця.
Лептоспіроз – це небезпечна інфекційна хвороба, викликана бактерією роду лептоспіра. Її особливість у тому, що вона пошкоджує кровоносні судини організму та може призвести до ураження печінки, нирок, м'язів та супроводжується тривалою лихоманкою. Захворювання має важкий перебіг у понад сімдесят відсотків госпіталізованих хворих і може вимагати реанімаційного втручання.
Це зоонозна інфекція, вона зв'язана із передачею від тварин до людини. Це хвороба одна, можна сказати, якщо у інфекційній захворюваності сама така м- небезпечна для людини, тому що вона може закінчитися неблагоприємно. Людина заражається, інкубаційний період може бути від початку зараження до проявів хвороби від кількох днів до трьох неділь.
Фахівці наголошують, збудник лептоспірозу живе у воді, ґрунті, його переносять гризуни. Заразитися можна навіть через подряпину на шкірі, купаючись у забрудненій водоймі або працюючи на вологому ґрунті.
Слідкувати за захворюваністю тварин і непопадання і збереження якісної води, продуктів, зберігання продуктів. Ну, так як при будь-якій інфекційній захворюваності заходи запобіжності. І моніторинг ці захворювання і захворювання тварин – це санепідслужба.
Превентивні заходи систематично проводять на теренах Мукачівського району, зокрема в місцях підвищеної вологості та поблизу водойм.
На двадцять п'ятий рік є у нас план проведення моніторингу, тобто по-простому відбираємо проби крові у тварин, надсилаємо їх на, в лабораторію для проведення досліджень сугубо на лептоспіроз. Плюс додатково, якщо є звернення від органів самоврядування і закладів охорони здоров'я, додатково проводиться обстеження господарств, де виявлені ну, люди із ознаками захворювання, і додатково проводиться також тих тварин відбір крові на дослідження.
Щодо випадків інфікування тварин, то з початку року на теренах Мукачівського району було дві підозри.
Є навіть повідомлення, що ну, у власниці відсутні тварини. Тобто, якби були тварини, наші спеціалісти виїхали б на місце її проживання, провели б обстеження і відібрали б у тварин зразки крові. На території району у нас були повідомлення про утримання тварин і випадки лептоспірозу. Тобто було проведено відбір у селі Макарово, одну пробу від В Р Х, і у селі Павшино одна кішка і від одної собачки відібрали кров для дослідження.
І були виявлені?
Ні, не підтверджено.
Медики радять не зволікати при перших симптомах – головному болю, підвищеній температурі, болі в м'язах та жовтяниці. При своєчасному зверненні до лікаря хвороба піддається лікуванню, але зволікання може коштувати життя.
Закарпатська обласна станція переливання крові повідомляє про потребу у донорах усіх груп крові. Здати кров можна у робочі дні з дев'ятої ранку до чотирнадцятої нуль нуль за адресою місто Ужгород, вулиця Івана Чендея, п'ятнадцять. Донором може стати кожен охочий від вісімнадцяти років та вагою від п'ятдесяти кілограмів, якщо немає тимчасових чи постійних протипоказань. Пам'ятайте, одна донація може врятувати життя трьох людей. Ваша кров – це шанс на одужання, це надія для тих, хто бореться за життя. Станьте донором і подаруйте добро, яке неможливо виміряти. У низці освітніх закладів Мукачівської громади встановлюють сучасні системи відеоспостереження та охоронної сигналізації. Такі системи вже обладнали у закладах дошкільної освіти номер п'ять та номер двадцять три, в інклюзивно-ресурсному центрі, Мукачівському ліцеї та в центрі дитячо-юнацької творчості. Незабаром відеонагляд та сигналізація з'являться у ліцеях номер шість, сім, чотирнадцять, ЗОШ номер шістнадцять та гімназії номер дев'ять. З п'ятнадцятого вересня у Мукачівському СОК ДЮСШ офіційно завершиться купальний сезон. Басейни закривають через зниження температури води. За останніми вимірами вона впала нижче нормативних двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм, а це не відповідає вимогам для плавання. У столиці відбувся перший офіційний чемпіонат України з технологічного спорту, який об'єднав близько двохсот фахівців із кібербезпеки з усієї країни. Закарпаття на престижних змаганнях представляла команда, до складу якої увійшли шість студентів УЖНУ та спеціалісти регіонального підрозділу Держспецзв'язку. Протягом двох днів учасники змагалися у форматах, що відтворювали реальні сценарії кібервійни. Під час чемпіонату також відбулися панельні дискусії та презентації сучасних розробок у сфері кібербезпеки. Експерти обговорювали роль спортивних змагань у підготовці спеціалістів, застосування таких навичок у комерційному секторі та регіональні виклики для України. Закарпатська команда гідно проявила себе у фіналі змагань, продемонструвавши високий рівень професійності та витримки. Закарпаття заявило про готовність у майбутньому приймати змагання подібного рівня.
З такими подіями ми провели дев'яте вересня. Вдячні вам за увагу та за довіру. Не перемикайтесь, одразу після випуску новин на вас чекатиме ще одна цікава інформація. Тож побачимось.